Вітаю! Традиційно щовечора о цій порі в етері телеканалу «Еспресо» виходить програма «Головні новини Білої Церкви», у студії Ярослав Гопаца. Внизу екрана ви бачите, як знайти нас у різних соціальних мережах. Переходьте, підписуйтесь та будьте у вирі подій нашого рідного міста. Бо ми єдиний інформаційно-аналітичний канал Білої Церкви зі щоденною підбіркою свіжої інформації. У Білій Церкві вчергове викрили підпільний гральний заклад. Про це повідомили у районному управлінні поліції. Правоохоронці вилучили п'ятнадцять системних блоків та іншу техніку за спеціальним програмним забезпеченням для азартних ігор. Крім того, подібні незаконні бізнеси виявили у Таращі, Узині та Тетієві. Там також конфіскували обладнання. Зазначу, організаторам таких забав загрожує штраф до шістсот вісімдесяти тисяч гривень. За два місяці цього року в Білій Церкві зареєстрували десять випадків туберкульозу. Це втричі більше, ніж минулоріч за аналогічний період. Таку жахливу статистику надала міська епідеміологиня Марина Ляшко. За її словами, заразитись цією хворобою може кожен, адже нині у більшості імунна система ослаблена через стрес, неповноцінне харчування, переохолодження та інше. Крім того, сьогодні відзначають Всесвітній день боротьби з туберкульозом, аби люди більше знали про інфекційне захворювання. За статистикою, щодня у світі від нього помирає чотири тисячі людей. Тож лікарі радять дотримуватись елементарних правил гігієни, мити руки, одягати маски в громадських місцях та при симптомах звертатись до спеціалістів.
Перші ознаки захворювання – це буде слабкість загальна, це буде підвищена пітливість, буде спостерігати людина стрімке схуднення. Також це легке прокашлювання спочатку відбувається, яке в подальшому погіршується, погіршується і переходить навіть, доходить до стадії кровохаркання. Це незначні такі підйоми температури, спочатку хвилеподібні, там, і притом це невисока температура, це тридцять сім і два, тридцять сім і п'ять, тридцять сім і сім. Туберкульоз, якщо його не лікувати і ігнорувати, то відповідно він може давати дійсно тяжкі ускладнення, і в тому числі для малесеньких дітей. Це може бути розвиватися генералізовані форми туберкульозу, ураження кісткової системи з повною деформацією і неможливістю подальшого розвитку і взагалі функціонування системи організму, і, відповідно, потім до втрати життя. Яскравим прикладом цього є Леся Українка.
Найважча зима в історії нашої країни. Росіяни погрожували заморозити українців, гативши ракетами та дронами по критичній інфраструктурі. Натомість по всій країні розгорнули пункти незламності, але більшість співвітчизників їх облаштували в себе вдома, закупивши десятки свічок, ліхтариків, ковдр, а ще буржуйки, генератори тощо. Але завдяки тому, що зима була порівняно теплою, все це добро знадобилось у мінімальній кількості. Як цей період пережили білоцерківці та коли очікувати відключення тепла в місті, далі у матеріалі.
Ліхтарики, е, сухе пальне, свічки ароматизовані, свічки обикновенні, е, батарейки з світодіодами. Ну і, звичайно, тривожна валізка.
А ще ковдри, в'язані речі та павербанк. Все це пані Лариса готувала до опалювального сезону в умовах війни, який експерти називали найскладнішим для українців. Адже росіяни масово гатили по критичній інфраструктурі. Для усього необхідного жінка виділила полички у шафі, адже ці предмети могли знадобитися у будь-який момент. Каже, більшість з речей так і не довелося використати, бо в оселі було тепло, хоча й періодично вимикали світло. А якби усі найгірші прогнози справдилися, закупили б сусідами буржуйку для обігріву.
Нам десь раза, раза два відключали нам тепло, десь більше суток один раз і сутки другий раз. дев'яностих років теж виключали світло і тепла не було на різних масивах. Життя навчило нас бути це. Ні, все не використали так. Добре, що ми не використовували все. Що використали, те треба трошки докупити, щоб воно і надалі було. Що ми не повикористовували арома свічки, хорошо, буде перемога, ми з арома свічками приймемо ванни, візьмемо келих шампанського і відсвяткуємо перемогу.
Хоча на календарі вже кінець березня і плюсова температура, теплопостачання в оселях більшості українців ще є. Не виняток і Біла Церква, адже варто зазначити, що для завершення опалювального сезону потрібно, щоб три дні поспіль середньодобовий показник був вісім градусів вище нуля. Як зазначив заступник міського голови Анатолій Кравець, зазвичай тепло в оселях у громаді відключають на початку квітня. Цього року, ймовірно, буде так само. Відповідний проєкт рішення готовий, але на засідання виконкому винесуть лише тоді, коли на дворі буде відповідна температура. Як стверджує чиновник, цей опалювальний сезон видався дійсно важким, особливо для сіл. Проте підготовка до наступного вже активно ведеться.
Були масові відключення електроенергії, значні відключення.
що негативно впливало на роботу джерел теплопостачання, тобто наших котелень. Вони не вспівали навіть за той певний час, на який вони вмикалися, не вспівали навіть прогріти теплоносій. Певну роботу ми вже робили, як кажуть, для того, щоб забезпечити там перемикання мереж і так далі. Проте, ну, тільки одних котелень у нас більше сімдесяти, і забезпечити стовідсотково, щоб вони могли перемикатися і постійно бути з електроживленням. На жаль, цього не змогли. У нас зараз наближено температурний режим однаковий, десь, як кажуть, потепління взагалі на землі, але, ну, знову ж таки, ми маємо дотримуватися певних умов, тому що на сьогоднішній день маємо дещо трошки зростання захворювань, захворювань серед мешканців. Відсутність тепла буде цьому тільки сприяти.
Якщо на початку осені павербанки, свічки, ліхтарики, обігрівачі, простирадла з підігрівом коштували шалених грошей і за ними українці вишиковувались у довжелезні черги, то тепер попит, як і ціна на товари, спали. Хоча мати про запас ці речі варто, бо війна не закінчилась і ворог не перестає завдавати ударів по інфраструктурі. Однак цю зиму українці пройшли мужньо і готові до будь-яких випробувань. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Першачки готові йти до школи. З початку березня у Білоцерківській громаді розпочався набір дітей до першого класу. Триватиме вступна кампанія до кінця травня, зазначає начальник управління освіти і науки міської ради Юрій Петрик. І вже першого червня керівники шкіл мають видати наказ про зарахування дітей. Проте, як стверджує головний освітянин міста, через ситуацію в країні не всі батьки можуть вчасно подати документи. Тож прийом заяв можливий навіть до кінця серпня. Аби дитина переступила поріг школи на день знань, батькам необхідно подати письмову заяву директору освітнього закладу або ж заповнити її онлайн на сайті школи.
Якщо будуть сформовані класи, в яких кількість дітей буде перевищувати норми і інших вільних місць не буде, то керівники закладів освіти зобов'язані будуть провести жеребкування. Першочергове право на зарахування дітей саме до цього закладу освіти надається тим дітям, які живуть у межах доступності, тобто на території, яка рішенням виконавчого комітету вже закріплена за закладом освіти, або які мають відповідно старших братиків, сестричок, батьків, які працюють в цьому закладі. Як правило, показала практика минулих років, таких випадків у нас небагато, щоб ми проводили жеребкування чи ще якісь інші додаткові заходи.
Триває сезон обрізання дерев та прибирання місцевості від листя, бур'янів та гілля. Тож білоцерківці часто викидають сухостій, де заманеться, або складають біля звичайних сміттєвих баків. Підприємство К Т П десять двадцять вісім зазначає, через сезонні відходи збільшило кількість великогабаритних контейнерів по місту та частоту їх вивозу. За словами директорки товариства Ірини Вакурової, баки об'ємом десять метрів кубічних обслуговуються весь рік. Аби дізнатися найближче місце їх розташування, варто скористатись інтерактивною картою на сайті підприємства. Крім того, натиснувши на значок, з'явиться графік, за яким його встановлять.
Спеціально по місті Біла Церква ми встановлюємо контейнери ємкістю десять метрів кубічних, які ви бачите, на якому розписано і продемонстровано, для яких відходів вони призначені. Це великогабаритні відходи, це меблі, гілля, інші матеріали, які не можна розміщувати в контейнерах для Т П В. При потребі ми змінюємо графік, ми ущільнюємо, ми прискорюємо вивезення. Всі, якщо виникають додаткові питання щодо розміщення дати, часу наповненості, контактні телефони розміщені на контейнері, будь ласка, телефонуйте, диспетчер відповість на всі ваші питання. Дуже просимо населення, не викидайте гілля біля контейнерів ємкістю один і один метр кубічних або, можливо, у місцях, які ви називаєте «ми так звикли».
Чорні лісоруби – явище не нове для білоцерківської громади. Здебільшого вони полюють на дуби, ясени та інші цінні породи дерев. Протидіяти їм мали б різні служби, але нині все списує війна. До чого призводить діяльність лісових браконьєрів та чому красти деревину напівлегально, дивіться прямо зараз.
У лісосмузі неподалік масиву Піщаний масово вирубують дерева. Під пилку потрапляють не лише сухостої, але й багаторічні здорові рослини. На цьому місці вже видніється поляна пеньків. У соцмережах місцеві мешканці забили на сполох та констатують: за зиму біля закинутих садів Білоцерківського аграрного університету зникло до десяти дерев. Виїхавши на зйомку, наша знімальна група також почула характерний звук бензопили. Неподалік ми помітили автівку з кузовом деревини, а поруч стояв чоловік з сокирою. На наше запитання, що він тут робить, лісоруб почав тикати нам папери зі статтями Конституції України, що нібито він має право вирубувати дерева. До того ж, цей зовсім немолодий роботяга намагався запевнити нас, що збирає сухе гілля для опалення приватного будинку.
Прочитайте, якщо я щось нарушаю, нема питань. Там усе напечатано, статті, етот, що все, що лежить у лісі, не в лісі навіть, а на землі.
Тобто ви їх не зрубуєте, а вони вже лежали чи як?
Якщо ви ще інтересуєтесь, пройдіть на ту сторону і подивіться, там кругом лежать зрізане вже. Зрізане.
Українське законодавство дозволяє збирати лише сухостій, гілля та повалені дерева, але аж ніяк не різати живі та здорові стовбури. У разі виявлення чорних лісорубів поліція закликає одразу повідомляти на гарячу лінію сто два. Тож наша знімальна група так і вчинила, виявивши чергове знищення масивних дубів на піщаному масиві. Частину колод браконьєри все-таки встигли вивезти, решту розпиляли, залишивши на потім.
За порушення встановленого порядку використання лісосничого фонду, а також заготівля та перевезення деревини, а також заготівля живиці передбачена статтею шістдесят четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення на фізичних осіб. Це буде покладатися штраф у розмірі від шести до дванадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян і на посадових осіб від десяти до чотирнадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
За словами слідчих, ймовірно, ця земля належить аграрному університету. Ми намагалися зв'язатися з керівництвом вишу, щоб виїхати з ним безпосередньо на місце злочину, але там нам відмовили, посилаючись на інформаційні запити. Тож дізнатися, чи давав університет дозвіл на вирубку багаторічних дерев і кому, поки не вдалося. Але тепер усі деталі з'ясовуватиме поліція. Крім того, за словами речниці місцевих копів, протоколи за такі дії мають право складати й лісові інспектори.
Але поліція у разі виклику також може ну, приїхати на місце, зафіксувати все, в подальшому буде передавати до лісового господарства, які згодом будуть приймати рішення, чи є порушення з боку лісового законодавства України.
Наразі правоохоронці проводять досудове розслідування щодо знеліснення масиву «Піщаний». Чи вдасться спіймати лісових вандалів та яке покарання вони понесуть, слідкуватиме наш телеканал, бо по цій справі ми проходимо як заявники. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
В інклюзивно-ресурсному центрі номер два для дітей презентували книгу про відомого чотирилапого сапера пса Патрона. У заході взяли участь дванадцять маленьких білоцерківців, зокрема й з особливими освітніми потребами. Про сюжет твору їм розповіла ілюстраторка книги Богдана Бондар. Також вона провела декілька інтерактивних ігор. Діти малювали Патрона, переглянули про нього мультик, танцювали під пісню, присвячену песику, в якій співається, що він крутіший за айфон.
В теперішній час це дуже важливо, трошечки діток відволікати від стресових ситуацій, від сірих буднів війни, тому що ми всі живемо кожен день в стресових ситуаціях. Тому хоча б якісь хвилинки, годинки діток трошечки відволікати, щоб їм було веселіше, щоб вони не забували, що у них у кожного є своє щасливе дитинство. Саме про книгу «Пса Патрона», тому що це є один з найулюбленіших персонажів як дітей, так і дорослих. Він зараз дуже актуальний, дуже популярний, дітки дуже люблять тварин.
Ви знаєте, це така була у нас приємна дружня зустріч із працівниками центру, і з батьками. Вони трошки познайомилися із, і між собою, і познайомилися з, ну, я презентувала книгу «Пес Патрон». У нас виникло багато таких ситуацій зараз, коли діти під час війни зіткнулися з проблемою агресії, страху, проблемою суму. І ось ми сьогодні на такому заході трошки поговорили про цю тему, ну і взагалі про інклюзію в нашому суспільстві, про соціалізацію дітей.
Білоцерківчанка Елеонора Боженко стала переможницею чемпіонату Київської області з плавання. Першу сходинку спортсменка посіла на дистанції п'ятдесят метрів вільним стилем. Крім того, вихованка дитячо-юнацького спортивного клубу Білоцерківська гімназія номер п'ятнадцять здобула бронзу на іншій дистанції. Змагання також були другим етапом спартакіади «Повір у себе» серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, порушеннями зору та слуху. Її наставницею є Оксана Потапчук. Для вас працював Ярослав Гопаца. З наступного тижня передаю ефірну естафету своїй колезі Дар'ї Рубан, яка вестиме програму «Головні новини Білої Церкви». А ви не забудьте обов'язково увімкнути наш телеканал на вихідних о вісімнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять, адже наша команда підготувала для вас підсумки тижня. Також долучайтесь до еспресівської родини у соцмережах, бо разом ми сила. Бережіть себе, рідних та Україну.